Так, дивіться, блядь. Алло! Сьогодні, все, найс світ. Найс світло чи ні? Блядь? Покажу вам світло, чуть-чуть пізніше, хай люди прийдуть. Хай чуть-чуть люди прийдуть. Хто встиг, хто не встиг, ви поняли? Все включається одною кнопкою. Це дуже важливо. Я покажу. Та не зараз, це не світло. Що вона пишете світ роз'єб. Це не то, що я хотів вам показати. Дивіться, що вже можна чи ні? Показувати зараз чуть-чуть пізніше. Чи чуть-чуть пізніше. Ладно, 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 ладно. Так, чекайте. А що, вже? Ну давайте, дивіться, що. Це був подарок Жені Яновича. Це був подарок Жені Яновича. Як на мене, самий єбнутий подарок. Бо я знаю, скільки це коштувало, і я охуєл, що він реально отак, ну, що отак. Коли включили це світло, я поняв, блядь. Я тепер поняв, в чому прикол камери, ви поняли? Я коли поміняв камеру, такий, ну да, заєбісь. Але в мене все равно сепія, ви поняли? Ну, как будто би не то, що надо було, ви поняли? Коли включив це світло, я такий, а, їбать. Вот воно що означає. Короче, дивіться, що. Я дуже надіюсь, що вам понравиться, хорошо? Я дуже надіюсь, що вам понравиться. Тепер, блядь, картинка хуйня, це не працює, звук хуйня, це не працює, блядь. Що, відеокарта хуйня не працює, камера хуйня не працює, бо вже все, вже в потолку, ви поняли? Все. Короче, я думаю, що можна починати. <laughs> Да. Давайте покажу вам, нахуй метамім. Все, все, закрийте рот. Нахуй. Подивіться, мені дуже нравиться, скажу так. Надеюсь, вам тоже понравится. Есть? Давай! What's up? What's up? What's up? Це воно чи не воно, на? Це воно чи не... Єбать, який ремікс почався, успокойся, ти що, йобнувся? Це воно чи не воно? А ну гляньте отак, ви що, йобнувся? Гляньте отак. Це найс? Тіпи, тіпи, отак робиться. Піздець. І отак. Це що за хуйня? Це що за хуйтень? Це добрий вечір студія чи ні? <laughs> Ще б голову помив. Та пішов ти нахуй. Я зранку мив, нахуй мені і днем мити ще, блядь. Я завтра зранку знову її буду мить. Світло хуйня. Світло хуйня. Нам не нравиться світло. Світло хуйня. Купляй друге. Купляй друге, продавай це, купляй друге. Нам не нравиться світло. Козьол ти ебаний. Так, а ну подождіть. Що це таке, блядь? Кліп називається «Ситуація в країні». Я покажу вам світло, чуть-чуть пізніше, хай люди прийдуть. Хай чуть-чуть люди прийдуть. Хто встиг, хто не встиг, ви поняли?
Да, класний кліп, пошел ты нахуй. Так, що? Ну як вам, ну ви заєбали? Ну скажіть тільки по-братськи, нахуй. По-братськи, а не, блядь. <laughs> Ну не хуй, бля, ну реально скажіть. Отак вам, бень, отак. Як? Бля, зараз ще якесь яйце вивалиться, знову наріжете мені, блядь. Чітко чи ні, блядь? Ну скажіть, пліз. Бо я дуже балдію, блядь. Скажу, різниця є охуєнно. Це заєбісь. Я дуже боявся, що... Тепер дивіться, видно всю хуйню на єбалу. Диви. Диви, блядь. Все видно нахуй. Що там прищик, що где, блядь. Щоб штатива якогось купити нормально. Все видно, глянь, блядь. Тупо, сука, чітко. <laughs> Охуєть. Ми це все налаштовували. Тут, коротше, я думаю, а, давайте я фотку в ТГ захуярю вам. В мене є прикольна фотка, як воно збоку виглядає. Все, отак воно виглядає, можете глянути в ТГ. Тут ще знизу стіл світиться, блядь. І тут оці хуйні стоять. Ну, чекайте. Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, що так сталося. Ну, виглядає ніхуйово. Так, все, єсть, нове світло єсть. Це заїб. Одне ви вже зробили. Як то кажуть.